Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати дерунчики у горшечках. Дивіться, нам знадобиться картопелька, морковка, цибулинка. І якщо маєте гриби, якщо є, хай будуть шампіньончики, а ні, то вон у нас біленькі грибочки, що маєте, те дістаєте. Сметанка, сіль, перець, все. Починаємо готування. Так, дивіться послідовність. Картопельку ми натерли, зляли водичку, віддавили. Добавляємо сюди одне яєчко, 2-3 ложечки муки, 4 дивимося, бо картопля у всіх різненька. В цей час у нас обжарилась морква і цибулька. Цибульку ми порізали соломочкою, морковку потерли. І зараз ріжемо грибочки і додаємо сюди яйце з мукою. Добавила я 4 ложечки муки. Тепер дивіться, я робила зажарочку, морковка з цибулинкою. Половинку я додаю сюди, а половинку залишаю. І зараз обжарюємо, додаємо сушені грибочки сюди і сметанку. І зробимо таку заливочку, що ми будемо заливати в горшочках наші деруни. Так, тепер ми, сковорідка включена, дві сковорідки включених. На одній робимо, жаримо деруни, а на другій зразу робимо соус для заправочки.
Угу.
Хотіла ще сказати одну хвилиночку, дивіться, грибочки, якщо у вас так як і у нас сушені, то їх потрібно замочити. Ну, я на ніч заливаю їх теплою водою гарячою і замочуємо. Якщо свіжі, то, звичайно, це не потрібно. Тут у нас готується заправочка і тут зразу ми жаримо деруни. Так, ми нажарили наші деруни. Зажарочка у нас готова. Тепер дивіться, формуємо наші горшечки. До речі, що мені подобається в цій страві, що її можна поставити на стіл для гостей. Одні деруни це виглядає якось не дуже прикольно, а це буде дуже смачно і дуже гарно. Тако ставимо нашу, перемащуємо грибочками, зажарочкою. І знову викладаємо рядочок. Знову грибочки. Духовочка у нас вже включена. Скільки ми 150 градусів я б стала така, щоб вона була не дуже висока. На півгодинки. Накриваємо кришечкою і в духовочку на півгодинки 150 градусів. Так, готові наші дерунчики. Дивіться, до дерунів ми зробили курочку KFC, зробили салатик. Ой, як смачно. Запах дуже смачний. Гарячий, напевне.
Круто. Бомбезно. Поекспериментуйте обов'язково з спеціями. До соусу ми додавали сухий чесник, додавали копчений паприку копчену, так.
Паприку.
І оце все воно зараз настільки гарно пропіталося смачно. Дуже смачно. Смачного!